ADB метод обходу MDM, коли пристроєм керує адміністратор.
Для 13 та 14 Android і будь-яких Google Pixel. Дістаємо сім-карту і проходимо активацію офлайн без під'єднання Wi-Fi мережі. Відмикаємо всі непотрібні функції. Нічого не налаштовуємо, все пропускаємо, Skip. Мову лишаємо англійську, щоб уникнути плутанини. Skip. Переходимо в налаштування, Apps, All Apps, три крапки зверху, Show System, в пошуку вводимо Setup, Device Setup, переходимо Mobile Data and Wi-Fi, вимикаємо обидва перемикачі, повертаємось, Battery Usage, ставимо Restricted. На телефоні відкриваємо налаштування, переходимо в самий низ, About Phone, натискаємо на Build Number декілька разів, поки не з'явиться повідомлення, що ми стали девелоперами. Повертаємось назад, заходимо в System, Developer Options та шукаємо пункт USB Debugging. Активуємо його. Окей, переходимо на робочий стіл.
Та з'єднуємо телефон з комп'ютером кабелем.
Бачимо повідомлення, що debugging підключено.
Запускаємо наш скрипт. Обираємо пункт MDM плюс Soft Unlock, пункт 5.
На телефоні бачимо повідомлення про відладку. Ставимо галочку, натискаємо Allow.
Та чекаємо виконання. Бачимо, що все deny, тобто все добре. Далі переходимо в налаштування телефона. System, Multiple Users, User 10 і вмикаємо перемикач ОК. Повертаємось на робочий стіл та в шторці змінюємо користувача на 10. Проходимо налаштування, все пропускаємо, не під'єднуємось до інтернету, вимикаємо все зайве. Далі, далі, пропускаємо, Skip, No thanks. І переходимо на робочий стіл. Далі також заходимо в Apps, See All Apps, Show System, Setup.
Знаходимо Device Setup, Wi-Fi, вимикаємо обидва перемикачі, повертаємось, Battery Usage, ставимо Restricted, повертаємось на робочий стіл і продовжуємо на комп'ютері. Тиснемо будь-яку клавішу, щоб продовжити. І бачимо для цього користувача також Deny. В результаті ми маємо user 10 з робочим Play Market та Owner з обмеженим Play Market. В 10 юзері обживаємось та додаємо аккаунти. Owner зайвий раз не чіпаємо.